І до оперативної інформації. Окупанти не дають нашій області жодної спокійної ночі. Цього разу знову постраждав Нікопольський район. За попередньою інформацією, люди цілі. Традиційно заслухаємо подробиці від спікера обласного управління Д С Н С України.
Під прицілом російської окупаційної армії знову опинився Нікопольський район. Чотири рази за сьогоднішню ніч ворог бив з градів та важкої артилерії. У місті Нікополя внаслідок обстрілів на одному з подвір'їв виникла пожежа. Вогонь приборкували п'ятнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Пошкоджено одинадцять приватних будинків, три господарчі споруди, ще чотири господарчі споруди повністю знищені. Понівечено гімназію, кілька панелей сонячної електростанції, автомобілі та електромережу. Наразі ремонтні бригади вже працюють над відновленням електропостачання. На щастя, люди не постраждали. Також ворог тричі обстріляв Марганецьку громаду, пошкоджено місцеве підприємство. Масштаби руйнувань у громаді наразі з'ясовуються. Попередньо обійшлось без постраждалих.